Спрягайтесь з невірними в чуже ярмо. Яка спільність праведності з беззаконням і що спільного світла з темрявою? Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми зустрічаємося зі словом «раб», і воно два рази повторюється в перших віршах. Сьогодні ми не розглядаємо, хорошо чи погано було це явище, як воно виглядає в духовному значенні також, чи це хорошо чи погано. Ми лише озвучуємо значення цього слова, тому що апостоли, пророки, вони себе називали рабами. І ось ми якраз означуємо для себе, що вони могли мати на увазі, коли говорили, що я є раб. І так, можливе значення. Слідуюче значення, на яке варто звернути увагу, це духовне значення слова рабство. Але для цього нам потрібно звернути увагу на такий цікавий момент. Біблія, вона, звичайно, біблійне значення слова раб відрізняється від звичайного. І для цього нам потрібно буде зрозуміти і розглянути слово Бог. Справа в тому, що слово Бог в нашій мові воно відрізняється від слів іншими мовами. Тим більше слово, яке стоїть в оригіналі. В нас є однокорінні або родинні слова, такі як багатство, богатир. Так само і в оригінальному слові також є таке слово. Але варто зазначити, що слово Ель, Еліон або більш знайоме нам Елохім, саме воно стоїть в оригінальній Біблії на івриті, і ми його знаємо, воно складається з букв. Наприклад, в нашій мові раніше букви мали певне значення або якусь назву. Сьогодні вони просто як букви А, Б, В. Раніше була А з букви, В, глагол. Не виключенням є і іврит. Тим більше, що він більш древній і він старший. Там також слово Алеф, Бет, Гімел. І ці слова, вони мають певне значення. Слово Еліон складається з двох букв А і Б, або Алеф і Ламет. І ось ми розглянемо якраз перше значення першої букви цього слова. Алеф, воно похоже в письмовому вигляді як наша буква А, але перевернута буква. І вона більш нагадує голову бика з рогами. Саме так і перші ізраїльтяни писали цю букву, копіруючи такий символ голови.
І тому однокорінним словом є якраз і сила або теляча сила, влада, направлення, або сила, яка навчає. Для того, щоб зрозуміти, що мається на увазі, я проілюструю таким виглядом, висловом. Значить, воли, вони завжди були в парі. Коні, вони можуть бути тройка, одиниця, але також основне використання – це пара коней. В парі є підручний, якщо від нас, то це лівий, і борозній, той, що справа. Вони так названі, тому що коли відбувається оранка, то борозна або ямка, яка утворюється після плуга, нею якраз йде борозній кінь. А підручний йде ще не зораною землею. Так само і при їзді, борозній і підручний. Що важливо знати, що борозній зазвичай це більш старший, більш досвідчений кінь. Рідко однолітки, але все одно, якщо однолітки, то в борозну або справа ставили більш досвідченого, більш сильнішого. Тому що коли над'їде якийсь транспорт, от при їзді, коли зустрічний транспорт, то коні можуть захотіти уйти вправо, а вправо кювет і може бути аварія. Тому справа стояв кінь такий, скажімо, який знав дорогу, і він рухався в правильному напрямку. Так само і при оранці. І тому, коли навчали коней молодих, то його впрягали з цим досвідченим і сильнішим, і старшим конем, який знав, як правильно їхати. І як би молодий не намагався скерувати в якийсь напрямок, транспортний засіб рухався вірно, і молодий кінь привчався їздити або працювати в парі. Так от, це є символ, ось цей борозній кінь або віл, борозній, будемо казати, він якраз є ось цей алеф. Саме з цього, ось цих слів або з цих двох букв алеф і ламед складається значення слова Бог, Еліон або Елохім. І як взяти з фізичного світу, було перенесене в духовне. Тому Бог – це є якби символ цієї влади, цієї сили, яка навчає. Тобто він один із в'ючних. А хто інший?
Тому що ми говоримо, що їх має бути обов'язково два. Це два — це символ божественного і людського. Рабство — це є як необхідність підтримки. Тобто не просто рабство як покора, якась така несвідома безхребетність. Ні. Рабство — це як необхідність підтримки. Саме це значення закладено або закладається в слово Елохім, Ель, Еліон, по-нашому Бог. Саме це значення є важливим для нас, і ми сьогодні, коли розглядаємо це значення, ми бачимо, що Бог має необхідність, щоб хтось був поруч. Тому що яким би не був сильним і досвідченим кінь, чи віл, вірніше будемо казати, головний, то йому все одно потрібна пара. Поруч мають бути хтось. Тому поруч були пророки, поруч були апостоли. І ось питання, чи продовжую я цей список, залежить від мене. Гаразд, добрий і вірний раб. Ти в малому був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди до радощів пана свого. Амінь.